Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Военно-патриотическое воспитание должно стоять сейчас на первом месте для поднятия патриотизма, физической силы, выносливости, интеллекта. Поэтому, считаю, очень нужное и важное мероприятие. Это областной финальный конкурс «Джура», который проводится официально у нас в области второй раз.
Зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна.
Зараз у нас шістнадцять команд, представлені всі території Луганської області, які залишилися на сьогоднішній день. Такі національні напрямку конкурси, як ігрова інтелектуальна гра «Ведун» і «Ватра», де діти будуть розповідати про історію козацтва, а також стрільба у нас буде, перетягування лунви, силовий.
Дівчата і хлопці молодці, хай луна весела пісня селами, містами.
Цей конкурс цікавить мене і моїх друзів командною роботою, патріотизмом, можливістю перемогти.
Щоб на вашому шляху завжди були мир, злагода, а від гри бажаю вам гідних суперників і, звісно, перемоги. Слава Україні!
На мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.